Я буду тримати.
Так ти опусти, ти опускаєш тоді підтягнеш, тянеш вже тим, попереком.
Трета, четверта покльовка.
А що я тягну?
Якась машина ся зачепила і не годні сьме ніяк витягнути, вже півчас тягаємо. Я думаю, що галібуд десь 50-100 кіл. Ну, думаю, 100, бо він такий вообще тягає нас лодку, відтягнув нас піздець відки нахуй. Йой. Поперек болить труба. Міняємося постійно. Одного тягнемо десь, ну, півчаса, 40 минут.
Ну, то ти поняв, якщо ти хочеш, коли йому покрути, йому удочку просто пусти на
Десь я покрутив вже, тендон штопаний.
А я видів, галіпуда тянули, блядь. Галіпуда тянули, правда, теж.
Ну, тебе це остро пиздець.
Так я бо Максим там
А наконечник де маєш, аби покласти?
Тоді наконечник.
Ліпше наверху держи, Бодя, аби без мав шанс, як дьоргне.
Ну, він тягне, так мусить уморити, блядь, хлопці, то він не може протягнути. Я думаю.
Ми попали на стаю галібудів, по-любому.
Руки спотіли і
Що це тут таке крутиться? Десь крутиш.
Ну та він крутиться навкруг того. Ми його, може, вже підтягнули наверх.
Вася, дай мені наконечник, бо це желізо. Десь, а що ти так закрутилось? А?
Нема під нами риби таких би нас крутив.
А що такі крутежі тут десь?
Та він ганяє там, ні, по кругу.
Може бути. Давай наконечник. Наконечник, бо на пояс, блядь, якраз. Чекай.
Пояс мені не треба, дай мені наконечник.
Чекай, йдемо такого. Іде?
Йо-йо, йде, йде.
Ти того, що він не може просто тягнути, да? Хуй там, блядь.
Іде так легко, Бодь? Іде так горі?
Іде, так тут хай, значить, може, ти вже здав.
Та він уже сі здав, може.
Якщо ти береш крутити ще буде. Ну, та так, так ти його піднімати.
Він легко забирає.
Та піднімати, то бореться. Як би теж є пояс максимум давати, бо я не знаю. Я думаю, до того вже не представляю, що не буде. Та їбати, одну та нахуй поділити на куски, і все.
Крутимося з лодкою. Лодка сі крутить нормально.
Не можеш чуть-чуть бойову підтягнути?
Ліпше, Бодь, не підтягувати, бо він якби дьоргнув, то піде удочка та й ти в воду впадеш.
Якщо ти береш його піднімати, то не то. Я взагалі так не беру, вони крапки розумієте. Та давай тоді зараз я буду пробувати, що так він пускає. Так перше.
Я вже здоймати буду до кінця, доки наверху го не увидимо.
Добре, добре, що він не відпустив з рук.
Бодь, доки йде, то маслати го різко наверх, аби му келюхи повилітали.
Що, кручу такого?
Ну, а якщо так іде, давай, маслай, маслай.
Не йде. То ти затягни борозду, тепер. Понимаєш що? Тепер.
А ти тут не крутив, бо тут леска проскакувала, коли тормоз.
Вона проскакує.
Да.
Не привикла.
Проскакує другий бік.
Головне би не заліз десь у нору.
Але якщо так пускаєш, то добре. Та тут не може, він не може в нору залізти. Не йде, назад, назад. Ну, так буде, так, так. Максим, перекурити, ти маєш здоров'я, до мене.
Зараз, бо мене так хребет болить, що труба.
Але і так, всім брав. Тобто тут 31 метр, ну. Або такі косяки під нами, хлопці, робиш, що тут.
А чого він так випускає?
Добре, тепер тянеш. Для мене це тепер як можна. Треба кожному вудиці з одного можливо.
Ну.
Общаковська вудочка і ціла лодка ловить.
Аби ся не вломила, зачепили би смо за лодку, то потягли го мало, нахуй.
Тягну за удочку, зачепили, тягну за лодку.
Може казати тим, якщо в них нема.
Знаєш, шнюру би смо ту отак намотали, та би смо го потягнули.
Ні, треба його тягнути наверх. Куди будеш тягнути? Ми вчини тут. Урветься, що? Або вірвемо щось. Ефект в тому, що воно собі тягне, яку йому треба.
Ну ясно. Але ну нахуй, нас уже на 500 метрів відтягнув.
Але вийшло не йде.
Йо. Коротше, зйомка продовжується в другому випуску, тому що нам ще півчас знімати не в тему.